Доброго ранку, такого чудового, весняного, дощового, травневого ранку всім садівникам і садівницям. Вітаю всіх на каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні я розкажу про свою гліцинію. Ось вона вже в передчутті викинула такі китиці. Скоро-скоро зацвіте. Я хочу розказати, як я з нею борюся, <laughs> як я її поборола з такого свого невеличкого досвіду. Ну, бо, як відомо, що досвід не проп'єш. Як я її формую, як я її посадила. От, і що було далі. Вона ось посаджена у дві тисячі шістнадцятому році. Якраз між теплицею. Ми в тому році збудували таку тепличку невеличку під сараєм. І такою накриттям, <laughs> ну, альтанкою його важко назвати, таким укриттям, де ми збираємося таке, чи посидіти, чи заховатися від дощу. А тут вона таке містечко залишилося, і я її тут і посадила. Ось вона, бачите, вже в цьому році пустила які пагони. І ці пагони треба відрізати. Але якщо десь якийсь товстий пагін старий був пошкоджений чи підмерз, тоді можна замінити оцей пагін молодий. Ось ви посадили, і вона відразу починає ось так ось так закручуватися, закручується, стебло на стебло лізе, закручується. Що треба зробити? Не дати її таке робити, щоб було не по її, а щоб було по-нашому. От, і я ось її розкрутила і пустила її ось так. Бачите, по ній видно, як вона сердиться. Ох, це б, щоб її воля, вона б тут закрутила, закрутила собі. І я її ось так пустила під, так, під цим навісиком. І вона що зробила? Вона одразу отак стрель під самий фронтон. Ну, красиво так, пагони звисають, вона голубого кольору, пагони звисають, красиво. Але ж далі що робити, як стригти? Я туди не долізу постригти.
І, і там їй, мабуть, і було безпекотно, бо профіль нагрівається. Ну, що я зробила? Взяла, стягла її та й обрізала. І пустила пагони ось так по периметру ось оцього накриття. Пустила одним оце, з цього боку я пустила одним рукавом, ось так по периметру. Він уже в мене ось так закрутився і пішов, пішов далі. Пішло, пішло ось. Ну, тут ще вони не з'єдналися, але я думаю, в цьому році з'єднаються. А це пагін з того боку, тобто з правого, з лівого боку я такими пагонами її пустила. А тут у нас дроти для прання, і вона таку на них лягла. Ну, я вже її і не перечила, бо тут найкраща така шапка, найкраще для неї. Тут сон, сонце, південний бік. І, звісно, тут вона гарно цвіте. Вже вона лягла там і на профіль. І тоді вже, може, там їй жарко. Ну, я її трішки тоді під, підріжу там. Власне, я сьогодні думала її стригти. Вже винесла інструмент, щоб працювати, але ж тут дощик. Але ми любимо дощик. От, хай йде, квітникарі всі дуже люблять дощик. Ось я <clears throat> ну, садовий вар винесла. Думала, буду працювати. Ну, садовим варом, коли такі вже товсті гілляки. Коли тоненькі такі ось, ось якось ця гілочка чи якось оця, то, то його не треба так одрізати та й все. От, ось я її так пустила, щоб вона собі йшла. І щоб я могла її дістати, щоб я могла її дістати і постригти. Це потужна ліана, тому її треба стригти, не давати її лізти, так як вона хоче, а щоб було так, як ми хочемо. І заставити її цвісти. Ось уже, бачите, які гарні пуп'яночки, гарні такі красунчики. Вже в передчутті цвітіння. Як я обрізаю на три бруньки. Раз, два, три. Ось, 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 тут обрізано. Раз, два, три. Дивіться. Ага, це я дивлюся. Ось раз, раз, два, три. Рахувати от цієї гілочки, ось звідси. Ось раз, два, три. На три На три бруньки зрізається, і тоді буде на дві, на три. І тоді буде кожна та брунячка викине ось таке суцвіття, таку викине китичку. Чим я її підживлюю? Нічим. Вона так, як пожене, зразу не встигаєш, не встигаєш, вийшла уже пів метра, а з того боку ще метр. Тоді треба обрізати. Я її обрізаю все літо і не даю оцим пагонам, не даю їм робити шкоди і не даю їм гнати зелену масу, тому що вона піде в зелень, а не у квітку. Ось оце ж аж крутить її, крутить, крутить, куди ж я закручуся. Ось тітка не побачить, а як крутну. <laughs> Ось вона показує свій характер. І ось так, так, так. Ось це в цьому році, мабуть, вони зімкнуться, а там зустрінуться. Ну, що ще можна сказати про гліцинію? Про помилки. Зараз я хочу розказати, в будь-якій роботі є, щось робиш, щось не так вийшло, помилки. Ну, це такі помилки, що їх можна виправити. Зараз я покажу свої помилки. Ось, ось перша помилка. Як я вже казала, гліцинія така потужна ліана, і вона ось шукає, шукає будь-яку, ось, будь-яку щілину, ось, щоб їй залізти. Залізла, як раденька, і вже вона там буде сидіти. Але ось ця гілочка, що я ось її і, і, і смікаю, ось ця гілочка, то вона з часом стане товстою і підніме той профіль, і підніме ту дошку, і це вже цю гілочку треба, ось вона, оце цю гілочку треба зрізати. Або, якщо ось вона звідки йде, або її пустити, якщо вона в такому місці, де, де нам треба замінити, або пустити її на заміщення. Бачите, яка вона вже? Ось як вона прокралася, і вже вона ось така велика, велика. Це вже її треба. Тут нема ні одної квіткової бруньки. Це вона просто отак жене гілку, бо, бо таке її призначення, бо вона така сильна ліана. І ще ось я не догледіла, і ось ця гілка, бачите, пішла між профілем і каркасом. І це вона стане товстішати і підніме профіль, і скаже, ось я вам дам. І та теж гілочка пішла, коли вона була ще маленькою, тоненькою, вона пролізла, а тепер їй ж, їй ж треба простір, її треба тепер виростати, і от вона там теж наробить нам шкоди. Це я ось я стану, я, треба обдивитися, куди та гілочка йде, куди вона виходить. От, і потім переглянути <laughs> розташування і без жалю обрізати, без жалю. Ось, бачите, вони в мене зв'язані мотузочкою такою, от такою, ось, ось, такою мотузочкою під шпагатом. Ну, щоб не був там салатовий такий голубий. Але вже теж, вже їм тісно під цим шпагатиком. І ось ще шпагатик, це видно. То, можливо, замінити цей шпагатик, замінити, можливо, переглянути оце все. Та тут роботи, роботи. Ось така справа із гліцинією. Ось так вона по периметру вже. Тут уже таке вже щось розрослося. Можливо, я залишу одну якусь таку продуктивну гілочку. І ще ось моя помилка. Можливо, я ось підв'язала, а мені треба було, можливо, підв'язати ще ось тут. І отакої круті закрутило. Вона тако по-своєму туди викрутило. Але це тут у цьому куточку дуже, вона якось так і красиво вона тут і лягла. Так. І з одного боку, наче вона її викрутила, а з другого боку і красиво, бо тут південний бік. І тут дуже багато квіточок, то вже я не буду їх весною зараз чіпати, вже вона цвітеться, я вже потім її тоді обріжу і направлю її <laughs> правильним шляхом. Ну, ніби все розказала. Ось таке коротеньке відео. Ну, я ще покажу її в цвіту, буду показувати, як я ці пагони, що вони творять тут, <laughs> жене таке зелену масу. А ми його тоді направляємо туди, куди нам треба. Дякую за перегляд. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.